Доброго дня, мене звати Ірина, а вас як?
Наталя.
А тебе як? Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, ви з якоїсь події прийшли сюди чи просто відпочити? У
Ми прийшли з події день народження.
тебе день народження, так? Я тебе вітаю. Скажіть, які у вас емоції від відвідування скайпарку?
Емоції позитивні, е, влаштовує обслуговування. Е, Для дітей багато ігрових майданчиків і взагалі дуже тут зручно все зроблено.
Ага, все сподобалося. А тобі що подобається саме? Може, щось конкретне, чи взагалі весь заклад подобається?
Мені подобається взагалі весь заклад, тому що тут дуже цікаві.
Ну, дякую. Скажіть, чи порадите ви нас друзям своїм і чи прийдете наступного разу до нас?
Е, Взагалі ми тут вже були, нам тут е, завжди подобалося і будемо радити ще нашим друзям, знайомим і всім, хто буде питати за цей заклад. Ми з позитивною думкою завжди відзивалися.
Дуже вам дякую.
Будь ласка.